Вітаю всіх на своєму каналі. В общем, продолжаются мои будни самоделки. В общем, поставив таке требування <clears throat> зробити клітку під гризунів. Так, в общем, ось купив трохи сітки. В общем, розбираю ось поддон. Ось один, що був, остатки. І ось іще один. Тобто, <clears throat> думаю, відходів буде мало там. Отходи вообще там досточки маліпусінькі. То есть, как бы так получилось, що все під розмір. В общем, нач- начало це підлога буде. Прозоре робити не буду, сітку теж робити не буду. Тобто, тобто сітка буде тільки на дверях, і того, що, ну, дверях, куди вони заходять, виходить будуть. <clears throat> Ну, це ще постане питання, це буде одномісна чи двохмісна, а то вже якби в процесі. В общем, кому сподобалось, палець вверх обов'язково. Підписуємося, коментуємо. До побачення.